На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо застосування металів та їх сплави. І першим розглянемо сплави заліза. Чисте залізо має обмежене застосування. Як правило, використовують сплави заліза – сталь та чавун. Щоб одержати сталь, необхідно сплавити залізо, вуглець і домішки. При цьому вміст вуглецю в суміші не повинен перевищувати два відсотки, а заліза бути не менше сорока п'яти відсотків. Решта відсоток у суміші можуть становити легуючі елементи. Зв'язують суміш, наприклад, речовини – молібден, нікель, хром та інші. Завдяки вуглецю залізо набуває міцність і граничну твердість. Без його участі виходила б в'язка і пластична речовина. При виробництві чавуну також сплавляють залізо і вуглець. Тільки вміст останнього у суміші складатиме понад два відсотки. Крім перерахованих компонентів, в суміші містяться постійно домішки кремнію, марганцю, фосфору, сірки та легуючі добавки. Але використання однакових компонентів при виробництві не наділяє матеріали схожими властивостями. Чавун і сталь – два різних матеріали. У чому ж їх відмінність? На відміну від сталі, чавун більш крихкий. Його відрізняє здатність руйнуватися без помітних залишкових деформацій. Сталь більш міцна і тверда, ніж чавун. Чавун легше, ніж сталь, і має більш низьку температуру плавлення. З цієї ж причини вироби з чавуну виготовляють лише методом лиття. Вироби з чавуну більш пористі з причин лиття, ніж зі сталі, а тому їх теплопровідність значно нижча. Зазвичай художні вироби з чавуну чорні і матові, а зі сталі світлі та блискучі. Чавун має низьку теплопровідність, а сталь більш високу. Чавун є первинним продуктом чорної металургії, а сталь кінцевим. Чавун не гартують, а деякі види сталі обов'язково піддають процедурі гарту. Вироби з чавуну бувають тільки литими, а зі сталі кованими і зварними. І, як завжди, на закріплення розв'яжемо задачу з використанням сплавів. Сплав заліза масою двадцять вісім грамів повністю розчинили в хлоридній кислоті. При цьому виділився газ об'ємом десять цілих сімсот п'ятдесят дві тисячних літра. Визначіть, що за сплав розчинили у кислоті. Запишемо коротку умову задачі. В задачі нам даний об'єм газу, що виділився, та маса сплаву, яку занурили в кислоту. Так, і тут нам потрібна допомога. Як визначити, який сплав розчинили в кислоті?
Пригадайте, будь ласка, що існує два сплави заліза – це сталь та чавун, в яких вміст вуглецю буде різним. Тому нам потрібно в умові задачі знайти масову частку вуглецю, яка міститься в даному сплаві. Запишемо, що буде взаємодіяти, який елемент або яка речовина буде взаємодіяти із хлоридною кислотою. А з хлоридною кислотою буде взаємодіяти залізо з утворенням ферум два хлориду. Підкреслимо однією рисочкою те, що дано, і те, що потрібно знайти. В нашому випадку ми повинні знайти, а який вміст заліза в даному сплаві прореагував із хлоридною кислотою. Підпишемо кількості речовин, які вступають і утворюються внаслідок реакції. Першим пунктом ми маємо знайти кількість водню, який виділився внаслідок взаємодії заліза та хлоридної кислоти. Отже, кількість водню буде дорівнювати відношенню об'єму газу, що виділився, до молярного об'єму, який становить двадцять дві цілих чотири десятих літра. Отже, кількість водню, який утворився, дорівнює нуль цілих сорок вісім сотих літра, що і надпишемо над рівнянням реакції. Відповідно, для того, щоб знайти кількість заліза, яку прореагувала, ми його позначимо за ікс моль. Другим пунктом, яка кількість заліза прореагувала з хлоридною кислотою. Отже, кількість заліза, що прореагувала з хлоридною кислотою, так як ці речовини вступають в реакцію і утворюються внаслідок реакції в однакових співвідношеннях, тобто один моль, то і кількість заліза, яке вступило в реакцію, буде також нуль цілих сорок вісім сотих моль. Запишемо це над рівнянням реакції нуль цілих сорок вісім. Наступним пунктом ми маємо знайти, а яка маса заліза прореагувала. Отже, для того, щоб знайти масу заліза, пригадайте, ми повинні скористатися формулою для кількості речовини, в якій кількість буде дорівнювати відношенню маси поділити на молярну масу. Отже, маса заліза буде дорівнювати добутку кількості на молярну масу. І, відповідно, маса заліза, яке прореагувало, буде двадцять шість цілих вісімдесят вісім сотих грама. Отже, давайте звернемо увагу на умову задачі. Маса сплаву була двадцять вісім грамів, маса заліза, яке вступило в реакцію, двадцять шість цілих вісімдесят вісім грама. Отже, все решта припадає на вуглець. Знайдемо, яка буде маса вуглецю. Для того, щоб знайти масу вуглецю, потрібно знайти різницю між даними масами.
Отже, маса вуглецю дорівнює одна ціла дванадцять сотих грама. І останній пункт, який нам залишився, це знайти масову частку вуглецю в даному сплаві. Пригадаємо формулку, за якою можна знайти масову частку домішок. Масова частка домішок буде дорівнювати масі домішок, а домішками у нас є вуглець в даному випадку, поділити на загальну масу сплаву, тобто двадцять вісім грамів. Проведемо розрахунки масової частки і знайдемо, що масова частка карбону в даному сплаві дорівнює нуль цілих чотири сотих або ж чотири відсотки. Таким чином ми можемо зробити висновок за масовою часткою вуглецю, що даним сплавом є чавун. А тепер поставте відео на паузу і розв'яжіть задачу. Сплав міді та олова масою шістдесят сім цілих тридцять сім сотих грама занурили в розчин хлоридної кислоти. Через певний час маса сплаву зменшилася на три цілих тридцять сім сотих грама. Визначіть склад даного сплаву. А що це за сплав, ми проговоримо з вами у наступному відео.